Переказують такі чутки, які виходять від саме рашистської адміністрації, яка їх запустила через свої телеграм-канали про те, що Україна хоче знищити греблю Каховської ГЕС. Хоча насправді це було б непоганим варіантом не знищення греблі, а знищення затворів шлюзового каналу для того, щоб підняти рівень Дніпра і унеможливити їх переправи без жодних катастрофічних наслідків, без хвиль цунамі. Це буде просто підняття води, там певне підтоплення лише на лівому березі, без повені. Ось, ну, сподіваюся, що, можливо, це все ж таки станеться. Мої розрахунки свідчать, що якщо не буде перешкод на шлюзовому каналі, це 16 метрів перепаду води, 20 метрів ширина цього каналу. Тобто, якби не було жодного обидвох воріт шлюзів, цих нижнього і верхнього, і оцеї рашистської насипи, якою вони зараз їздять в обхід знищеного перекриття мосту над шлюзовим цим каналом, вони зробили дамбу з щебеня, і ця дамба нижче на 4 метри, ніж рівень води у водосховищі, тому її змиє в разі чого. Та зараз вони її їздять, і якщо її розмиє цим потоком води, то підняття рівня буде від 2,6 до 2,8 метри над існуючим середнім рівнем води в Дніпрі біля самої греблі, тобто на рівні Козацького, Нової Каховки. Це може бути неприємно для там прибережних нежитлових переважно будівель, таких як там яхт-клуб або рибінспекція, парка прибережного в районі між центральною основою Нової Каховці і робітничим селищем. Для пристані Нібулона, яку зараз рашисти використовують на правому березі для своїх переправ. Але ж насправді це, по-перше, це корисно саме тому, що їх переправи стануть неможливими через таке підтоплення. Ну, а по-друге, власне, житло не постраждає, якщо постраждає десь нижче, там, де береги вберуть в себе піщані породи, вберуть в себе воду, і там буде підтоплення, ну це не смертельно, власне кажучи, це не повінь, де треба тікати там на дахи, сидіти на дахах, перечікуючи цю холодну воду. Це підтоплення буде довгим в такому разі. Рівень водосховища при цьому буде знижатися на метр за 10 днів. Рівень Каховського водосховища. Це, до речі, вплине на неможливість подальшої роботи з часом, не відразу, а з часом, неможливість подальшої роботи Запорізької АЕС і Запорізької ТЕС в Енергодарі, бо їх ставок-охолоджувач підпитується, підживлюється з Каховського водосховища. Вода там поступово випаровується, якщо її використовувати на охолодження. Ну і таким чином вони змушені будуть вже перейти в режим холодної зупинки і надалі навіть не пробувати запускати для російської системи, енергосистеми ці електростанції. Це погано, звичайно, для української енергосистеми було б, якби була надія, що рашисти дозволять працювати цим електростанціям в українській енергосистемі, але цих надій вже немає після того, як вони здійснили свою анексію. Сподіватися на те, що на їх території буде працювати українська станція, це вже, я думаю, зайві такі марні надії. Тому треба зараз за такі кроки здійснити на унеможливлення їх роботи поки що. Катастрофічних наслідків не буде, хіба що для їх власного постачання буде катастрофа. Вони не зможуть переправлятися. Тому я б сказав, що це логічно з їх боку робити і звинувачувати в тому потім ЗСУ. Ну, але ж після того, що вони зробили з Кримським мостом, я не буду здивований, бо у них є теж свої проблеми, міжвідомча конкуренція, міжвідомча боротьба, яка призводить навіть до таких карколомних речей, як теракти проти власної інфраструктури. Тобто я не здивуюся навіть такому розвитку подій. І треба зауважити, що вони можуть і греблю взорвати. Що саме зробити? Тобто закласти туди потужну вибухівку. Україна не може, бо у нас немає таких засобів враження більших, потужніших за точку У. Навіть якщо точка У вразить дамбу, то нічого не буде. Дамба не зруйнується від того, хіба міст зруйнується над нею, прокладений прямо над дамбою по опорах. Та все ж таки з рашистів можна всього, чого хочеш очікувати. Та ще раз підкреслюю, що це навіть повне знищення греблі, це означає катастрофу для Нової Каховки, Дніпряни, Козацького і для рашистів, які сидять на лівому березі. Тобто це таке буде, з їх боку, це буде самогубством.